I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day.
Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про листопад місяць. Але перш ніж розпочати, як завжди, прошу вас підписатися на мій канал. Таким самим чином ми разом з вами популяризуємо український контент. Ну що, уже листопад місяць, і скажу, що він буде трішки легший, я надіюсь, <laughs> обіцяю, буде трішки легший, ніж жовтень місяць, але все ж таки теж чекають нас деякі події, про які ми зараз поговоримо. І скажу, що, мабуть, в цьому році були такі найбільш насичені місяці, це, звісно ж таки, тоді, коли в нас затемнення, так, проходять, це жовтень місяць і травень місяць теж був не дуже стабільним. Але ось саме листопад місяць трошки трансформує кожну людину, кожна людина попрацює трішки над собою і, звісно ж таки, зміниться взагалі пріоритети в кожної людини після цього проходження цього місяця. Але листопад місяць готує нас до змін, звісно ж таки, і кожна людина пройде свою трансформацію, яка почалася, можливо, в жовтні, але поступово так буде сходити на нівець уже в листопаді місяці. Тобто кожна людина відчує ось ці зміни і пріоритети в своєму житті, так, які були раніше і які зараз буде ставити перед собою. Ну що, стрільці, а зараз більш детально поговоримо саме про ваш знак і скажу, що 8 листопада у вас розпочинається такий приємний період або з вашими друзями, або, можливо, якийсь такий роман в інтернеті, тоді, коли ви можете спілкуватися. Це, можливо, людина буде далеко від вас, так, але це буде приємне спілкування. Можливо, це ваші просто друзі, які на відстані, але ви як знаходите спільну мову, так, ви більше отримуєте задоволення від цього спілкування, ніж раніше. Якщо ж це правда нова людина, то придивіться, з ким ви знайомитеся в цей період, тому що романтичні такі відносини можуть бути також в онлайні, тобто десь далеко, так, коли ми не бачимо людину, коли вона не біля нас, а все ж таки знаходиться в іншій країні, можливо, в іншому місті. Також можливо, що в цей період ви розпочинаєте більше витрачати саме в онлайні, можливо, це якісь курси, так, а можливо, це просто те, що ви купуєте більше в онлайні, ніж ходите по магазинам. Також може бути. Можливо, ви пересилаєте комусь гроші тій людині, яка дуже далеко від вас. Тобто такі фінансові операції також в онлайн режимі можуть бути в цей період. А ось 10 листопада скажу, що у вас побільшає спілкування, саме взагалі ви станете більш такі активні і, можливо, проявляти себе більш як експерт, тобто говорити про себе, можливо, знайомитися з новими людьми, можливо, що потрібно буде зібрати якісь також документи, інформацію стосовно саме вас. Можливо, ви робите зараз якісь документи, або тільки збираєте інформацію, щоб подати їх, так? Або, можливо, ви починаєте планувати якусь поїздку, не знаю, говорите багато про це. Швидше за все, що реалізація її буде після 24 листопада. Тому що тоді вже там і Марс переходить в ваш знак, тому ви там активну позицію маєте. Тут можуть бути і не тільки поїздки десь далеко, тут можуть бути поїздки на коротку відстань. Але те, що у вас таких дрібних справ може побільшати, так, ви можете спілкуватися більше або вирішувати якісь питання. Можливо, що ви в цей період станете більше відкриті, так, до людей, почнете більше знайомитися, спілкуватися, і взагалі комунікація налагодиться навіть з тими людьми, з якими ви не могли знайти спільної мови. Але також помічу, що після 24-го і Марс переходить в ваш знак, тому тут можуть бути, знаєте, і агресивні такі відносини, тобто, швидше за все, що це буде відходити від вас. Тобто, якщо у вас щось швидко не буде реалізовуватись, то ви будете концентруватися на цьому і, можливо, навіть трохи буде це виводити вас з себе. Тому контролюйте свої емоції, тому що після 24 числа ви можете бути більш емоційними, ніж раніше, так, ніж зазвичай. Тому можете контролювати ці процеси, тому що можуть виникати такі конфліктні ситуації саме через те, що ви не терпимі в цей період, так, і ви хочете, щоб все реалізувалося дуже-дуже швидко. А все ж таки не завжди виходить так, як ми хочемо. Тому, якщо щоб пройшло більш гармонійно цей період, то краще проявити просто більшу ініціативу, і ви, в принципі, зможете швидко вирішувати якісь питання, коли ви будете активно приймати участь в цьому. Не коли ви будете роздавати задачі іншим, а коли ви самостійно будете вирішувати ось ці всі питання. Так, а ось 13 листопада ви можете розпочати щось таке, можливо, закрите, поки що те, що ви не розповідаєте іншим людям, це, можливо, якісь такі процеси, з якими ви ще не ділитеся. Можливо, щось розпочинається, можливо, це, не знаю, нові відносини, можливо, якась нова робота, можливо, якийсь ваш задум, так, що ви хочете реалізувати в своєму житті, але те, що ви поки що не готові ділитися з іншими людьми. Тобто в цей період, починаючи з 13 листопада, може формуватися щось таке потаємне. Або, якщо це говорити не про таємні речі, це може бути і ментальне ваше здоров'я. Можливо, ви будете оновлювати, так? Можливо, будете більше поглиблюватись в себе, розуміючи, запитуючи навіть у себе якісь питання, які виводять вас на відповіді самостійно. Тобто такі процеси, коли ми самі копаємося в собі, так, і, можливо, пропрацьовуємо якісь питання, які нас турбують. От такі процеси також можуть бути. Тим більше це перед вашим днем народження, це, знаєте, коли потрібно трошки набратися сил, і, можливо, ті бажання, які будуть формуватися саме в цей період, пізніше зможуть реалізуватися. А зараз ви як наче накопичуєте енергію, щоб потім змогти їх реалізувати. Тому тут такі процеси більш потаємні. Хоча ви активні будете в комунікації, так, але все одно щось залишиться те, чим ви не захочете ділитися з іншими людьми. А ось 27 листопада, можливо, буде саме такий період, коли ви будете отримувати результати стосовно ваших відносин або взагалі комунікацій з іншими людьми. Це можуть бути і клієнти, робочі якісь питання, або, можливо, якась вирішиться ситуація саме з вашим конкурентом, конкуренткою, не знаю, тобто з якоюсь людиною. Це могло починатися в середині червня місяця, і зараз якби ви або оновлюєте, так, тобто підбиваєте підсумки, або отримуєте результати, або, можливо, якась правда питання з іншою людиною, яке формувалося саме в червні місяці, нарешті просвітлюється, нарешті ви можете його відпустити, так, або прояснити, або проговорити з цією людиною і вирішити якесь це питання. Тобто тут уже має бути якийсь результат того, що розпочалося саме в середині червня місяця. Тому будьте уважні, можете згадати, можливо, хтось знайомився в той період і зараз або завершується ваше спілкування, або переходить на новий рівень. Можливо, для тих, хто самотній, можливо, правда, ви познайомились тоді і зараз починаєте більше спілкуватися. Або навпаки, розумієте, що це зовсім не ваша людина. Тобто ось такі процеси можуть завершатися. А ще, знаєте, може ставатися так, що ви відкриваєте очі на якусь людину. Наприклад, якщо ви зав'язали відносини або взагалі просто познайомилися з якоюсь людиною в той період, то зараз ви розумієте, що це зовсім не ваша людина, або ви розчаровуєтеся в ній. Тобто і через це завершується ваше спілкування. Це не обов'язково відносини, так, наші з чоловіком, з дружиною або романтичні відносини. Це можуть бути взагалі люди, які нас оточують і з ким ми комунікуємо кожного дня. Ну що, наразі це все. Буду з вами прощатися. Бажаю, щоб цей місяць подарував вам можливості і, звісно ж таки, таке натхнення, сили для того, щоб ви змогли реалізувати всі свої бажання, коли почнуться святкування ваших днів народження. Тому до нових зустрічей та, як завжди, все буде Україна!